Потужний привіт тобі з Одеси. Одесі ще одне вітаннячко. Сьогодні хотів похизуватись першим заліком після розлучення з фанаткою Спартака. Все вдалось у четвер. Круто, порадіємо, порадіємо. Але в п'ятницю прокинувся вранці, побачив новини з Умані, та в мене одне питання. Коли ми вже збиратимемо на ядерку, щоб йобнути по одній недокраїні? Якби це можна було так просто все зробити, я думаю, що українці, ну, скинулись би тільки так. І давно б у нас ця ядерка була б. Але, на жаль, у цьому світі все трохи складніше. Але я впевнений, що навіть без ядерної зброї русні буде що? Русні обов'язково буде пизда. Вкотре дякую тобі, Макс, за все, що робиш. Дякую. Ти, твій канал в цілому та вчорашня історія потужно нагадують, що жити необхідно саме зараз. Я не беру відпочинок за кордоном під час війни. Так, відпочивати, кайфувати необхідно, але я зараз більше про готовність діяти та відповідальність брати за своє життя. Невже наші хлопці боронять неньку в тяжких умовах, щоб я сяв поцілувати дівчину на побаченні? Так, насправді, в такі тяжкі часи, мені здається, що повинно бути набагато легше наважитись на якісь вчинки, коли ти розумієш, бля, тут треба підійти до дівчини. Невже я це вважаю проблемою, якщо хтось, він у цей час реально там в надважких умовах під тим самим Бахмутом. Хоча я вам казав, що насправді жарти жартами, но, наприклад, наприклад, е- ну, можна згадати, що з хлопцем з Кракена ми якось спілкувались і спілкувались на тему страху підходу. Тобто хлопець в багатьох-багатьох зарубах був, на багатьох-багатьох бойових завданнях був. Хто знає, що таке кракен, ви розумієте, наскільки важкі у них завдання. І при цьому, при всьому, підійти і зробити підход на вулиці до дівчини йому важко. І ми разом з ним сміялись з цього, тому що він каже, уяви, ну це ж ну, якийсь парадокс, наскільки це звучить. Да? Тут ти ризикуєш життям і, в принципі, все норм. Тобто він каже, що йому подобається тим, чим він займається. Так? Ну, ось, а до дівчини підійти сикотно. Тому є такі парадокси, так би мовити, тим не менше. Я впевнений, що у тебе, Денис, все вийде. Ні, невже хтось сміливіший за мене зараз не досипає в окопах, щоб я став на місці, не розвивався, залишався в хуйових стосунках та пускав життя на самотік. Ніякого самотіку. Ні. Слухав вчорашню історію, де хлопчина робив усе, що міг в моменті, щоб у нього щось вийшло, бо наступний шанс перепаде не скоро. Слухаю і згадую, як я колись тижнями відкладав запросити на каву дівчину. Не відкладайте. Мені просто соромно буде перед хлопцями за, перше, проїбати своє життя, не пройобуйте життя. Друге, залишитись осторонь і не зробити, що можу, щоб допомогти в перемозі. Не залишайтесь осторонь і допомагайте З С У так, як можете, для того, щоб наблизити перемогу.
Як сказав Притула, українці розділились на дві частини. Ті, хто вбиває ворога зі зброєю в руках, і ті, хто подає першим набої. Тому, шановні, а, і треба додати, а всі, хто не входить ні в першу і не в другу категорію, то вони що? Не українці. Я розумію, що це таке питання для багатьох наболіло, і вони як так? Але насправді так воно і є. Тому, шановні покидьки, продовжуємо надавати хлопцям набої і усе необхідне. Хай кожен з нас продовжує по-своєму бути амбасадором девізу «Русні пизда». Ну, написано дуже круто. Радіємо за твій успіх у четвер і дуже потужні, надихаючі слова. І сподіваюся, що кожен з вас їх почув і що буде після цього сил, наснаги та бажання якось допомогти ще більше. Дякую.